У мене сьогодні день народження і мені двадцять вісім років. Е, ну, є ситуації, які потребують допомоги, і ось є такі хлопці, як пожежні рятувальники, вони е, прибувають на місце та допомагають, як можуть, не тільки людям, але й тваринам, і взагалі навколишньому світу. Старшим за віком, за досвідом, пожежні рятувальники мене активно обучали, тому що вони розуміли, що я молодий хлопець, що вони повинні якось теж залишити майбутнє. Починаючи з квітня місяця, це початок, коли були перші ракетні удари по нафтобазі, також ми залучались на декілька днів туди та теж тушили. Ну, пам'ятаю, ще було якийсь стаційний там цех, щось такого, але по площаді була, е, здання було дуже велике по площині. Ну, почуваю, що вперше, напевно, я не даром знаходжусь в цій службі і щось е, е, полезне щось зробив за ці сутки. Ще зранку ми сиділи всі разом караулом за одним столом, снідали. Е, ну, так сказати, нічого не предвіщало біди. Пролунала повітряна тривога. Ми одразу одягли бойовий одяг. Кожен сів по своїх ходах. Ми виїхали до бомбосховища. Потім через деякий час начальник караулу вже дав команду, що ми вирушаємо на місце, що це був приліт, і що ми вирушаємо на дачу Ковалевського. Одразу одягли каски, бронежилети. Пролунав другий вибух, але ну, першу мить було непонятно, даже я не зрозумів, що це був вибух, просто е, така мгновенна дезорієнтація. Умить я поняв, що як будто е, три-чотири секунди я знаходжусь в вогні. Хлопці дуже швидко зреагували, вони побачили мене, що я там залишився, вони підбіжали. Я одразу дав поняти, що в мене ну, проблеми з ногою, за ногу не беріть. Потім я побачив, що прибув штаб на місце. Мене Переложили на ноші, почали вже витягувати звідси. Чув розговори, що говорять хлопці, що його потрібно якомога швидше передати лікарям, бо він важкий, його треба швидко виносити. Я почув голос також свого товариша, якого я бачив ще утром. Він прибув перший нам на допомогу, хоча ну, це був, був його вихідний, і коли він дізнався, що е, пролунав другий вибух е, в те ж саме місце, він приїхав. І я, е, ну, я його не бачив, я тільки чув, що він, він мене побачив, ну, я був в не найкращому стані, він кричав, що я не можу повірити, е, кричав: «Діма, я не можу повірити, що це трапилось». Все ж таки знайшлась е, швидка допомога, е, мене підняли та е, поклали, ну, на, вже на їх ноші та загрузили у карету швидкої допомоги. Я почув, що ми вже прибули до лікарні.
Я пам'ятаю,
Він ще таку фразу від лікаря, коли він сказав, що тут ми ще е, маємо час. Я поняв, що це він про мене. Я поняв, що ще не все так погано зі мною. Ну, потім вже мені сказали, що операція тривала довго, десь порядку п'яти-шести годин. І коли вже мене привезли в палату, я, ну, пам'ятаю, що відкрив очі, підняв голову, побачив всіх своїх рідних, своїх друзів, відіспався від наркоза.
але
Зі мною, ну, я взяв телефон, побачив, що Денис, на жаль, загинув на місці.
я побачив
І потім була інформація про Віталіка, але Віталік ще на той час він боровся за життя, та за нього боролись лікарі. Що ще буде одна втрата, в мене взагалі не було ніяких, ніякої думки. Щось я, я пам'ятаю, коли я прийшов на службу, був Денис, він, ну, буквально незадовго прийшов, він вже був в четвертому караулі. Я з ним познайомився. Ну, дуже гарний хлопець, мені симпатизував як людина. І, ну, так от кожну зміну ми, Денис, Віталій, завжди знали, вони разом їздять з Білгород-Дністровська, вони завжди приїжджали зарані на службу, і я приходив там рано на службу, ми завжди там бачились, ми вітались. Я дуже хочу повернутися до служби, тому що я, ну, вже остаточно обрав цей шлях, і я зараз вчусь в університеті Ну, я не можу просто ось так все кинути.
з утра.
Я дуже вдячний лікарям, що вони все роблять для того, щоб я як можна швидше знову встати в стрій та приступити до своїх службових обов'язків. Та я мрію зараз, е, е, така погода гарна, і як мога швидше одужати, щоб з друзями зустрітись та піти на море, на шашлики якісь і, мабуть, пограти в футбол. Ну, сьогодні ось хлопці прийшли з караулу, повітали мене, подарували мені ось такий м'яч, сказали, що давай, Діма, швидше одужай та в місті разом всі зіграємо в футбол. Ну, дружина моя, зовут Ірина, і ми з нею дуже схожі, як і, ну, як і характерами, так і е, общими інтересами. Ну, я побачив її, я побачив її глаза, вони були всі в сльозах. Е, Тому я взяв її руку і сказав перше це, що вибач, що так трапилося. І на сьогоднішній день вона тут зі мною і ночувала, і ну, мені допомагала пересуватись, і е, ну, вона дуже підтримує. І ще дякую, що судьба е, мене звела з таким, з такою людиною. Всім, всім би хотів сказати велике дякую, що підтримали в такій ситуації. Я навіть не мог подумати, що навіть на сьогоднішній день люди ось так можуть підтримати, підбадьорити, і ця підтримка тільки йде на користь, на моє одужання. І ну, ще дуже дякую всім.
Я працювала вдома тоді, в той день. І вийшло так, що я почула вибухи, і я знала, що він е, в час повітряної тривоги вони вже виїхали. І мені там в одній групі написали, що е, приліт в одно і те ж місце. Я одразу, ну, зрозуміла, що, напевно, це тоді. Е, і я почала йому дзвонити, а він вже не відповідав мені. І потім дружина Артема, його товариша, вона мені подзвонила і почала казати, що, напевно, тоді, ну, туди попали, і вони були вже там, на місці.
Е, мене почало всю трястись, йому дозвонитись не можу. Ось, і я дізналася номер його колеги, скажімо так, і він мені просто, я сказала своє прізвище, він мені просто сказав, що в нього перебинтована нога, в десяту повезли. І все. Я одразу з друзями, з подругою поїхали в десяту сюди. Мені тут ніхто нічого не казав. Я е, всюди кричала наше прізвисько, але мені ніхто не відповідав, казали, ми не знаємо. Так просто, ми не знаємо. Я не знала, живий, не живий, але я скажу чесно, всередині я, ну, я відчувала, що він живий. Просто от, ну, він якби поранений, але він живий. І вже через час, деяк ми довго чекали, нам ніхто нічого не відповідав, і вже через деякий час нам сказали, що він на операції, що е, в нього операція на ногу. Тобто і все. Якось так. І ми чекали вже до кінця операції його. Всі переживали, і друзі зі мною всі були, приїхали, і батько його, і ми всі чекали його. Я почала плакати. Я просто тримала його руку і казала, що найголовніше, що ти живий. Все, все позаду, все забудь, не думай про це, головніше, що ти живий, і це найголовніше для нас.